Чути гамір га-га-га, як маленька дітвора, через поле, через сад гусенята йдуть у ряд. Дзьоб червоний, малий носик, жовті лапки, гострий хвостик. Мама гуска тягне шию, щоб побачити родину. І гелгоче: станьте в ряд, не вертайтеся назад. Річка тягнеться ж донизу, біля неї гора хмизу. Раді, хлюп по воді, ой, як добре дітворі. Веселенько всі награлись та гарненько накупались. Гуска ж гучно закричала, то наказ малюкам дала. Хутенько стали в ряд і пішли через сад. Знову чути га-га-га, вже додому всім пора, до сонечка виглядають, та йдуть собі йдуть, завтра знов сюди прийдуть.